Здравствуйте, хлопці. Дніпрозапчастина Андрій, ті, хто шукав крильчатка. У нас іде восьмилопасна на трактор ЮМЗ. Я ще показував, яка в чому особливість. Особливість в тому, що тут іде пластик, як, ну, в кого Жигуль, Москвич, у мене така на Москвичі раніше був такий пластик. Тобто, то есть, це пластик, він не розлітається, в ньому є жорсткость, да, він не розтріскується. На вісім лопастей, серцевина желізна, немає всяких футорок, які варені, знає, ну, знаєте, в пла-, тут пластик іде середина, а тут футорка. Ці футорки потім розтріскуються і потім розлітаються. Або при нагріві сильному вона нагрівається настільки, що стає холодець і буває, що повністю розлітається. Тобто ця крильчатка, вона поставили і вона надійно працює. Це схоже на ем те зе, в кого трактора ем те зе, ті, думаю, знають, що крильчатка, ну, ця ходить не один рік. І так само вона краще, ніж метал, тому що метал, він, коли у вас згнеться лопасть, то його вже не отбалансуєш. Да? Да і так, мало хто зараз балансує крильчатки. Ні китайці, ніхто зараз не вішає ні грузики, нічого. А балансувати, наприклад, от як у нас шиномонтаж, да, ми можемо балансувати на шиномонтажі в себе крильчатку. А якщо вона підігнеться вже трохи, навіть по дорозі, все. Тобто вона вже йде розбаланс, і за цього розбалансу розбиває підшипник, розбиває е- корпус і все, і вже на ремкомплект нічого помпу не поміняєте. Помпа там від тисячі сімсот гривень і там до двох тисяч чотириста, так? І все. Тобто получаємо те, що ми міняємо помпу, ставимо нову помпу, крильчатка і заново поїхали, е, наскільки видержить ця сама помпа. А ще ж плюс нагрузку на помпу дає шків, да? Тобто шків теж е, грає роль. Тобто це все в сумісності і дає, тому що розбивається помпа. Ну, плюс ще перед, хто перенатягує сильно шківи, також помпу розбиває. Так що, хлопці, є крильчаточки, звертайтесь.